Вітаю, 19 листопада. Сьогодні уже 1000 днів незламності української нації, 1000 днів протистояння України ворожій сусідській країні. За цей час в області оголошено 854 тривоги, найдовша з яких тривала майже 11 годин. І це ще не кінець. Росія продовжує тероризувати мирне населення. Втім, це нас не зламає, ми стали згуртованіші, сильніші. Пам'ятайте, від кожного з нас залежить наша перемога, тож не припиняємо працювати, допомагати та донатити, аби підтримувати Збройні сили України. Далі про головні події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Збиття ракети. Під час останньої масованої атаки бійці Сил оборони продемонстрували свою професійність. Вони довели, що готові захищати небо від ворожого нападу. Тож ракету, яку запустив ворог, оперативно знищили на Хмельниччині.
Саня, вон, справа! Пішла! Давай! Давай! Красава!
Підсилення сил оборони міські владці закупили чергову партію літачків.
Це коптери літачкового типу. Передаємо їх сьогодні 20 одиниць разом з пусковими механізмами, з пунктами управління, системами управління, системами обслуговування. 20 таких літачків вартістю майже 4,5 мільйони гривень. Це бюджетна закупівля, тому щиро дякую нашим платникам податків за постійне наповнення дохідної частини бюджету, за те, що товариство даєте нам можливість постійно підтримувати і допомагати нашим силам оборони. Додам, що з початку року, якщо брати тільки БПЛА літачкового типу, БПЛА типу «Шарк», «Лелека», «Валькірія», гексакоптери, квадрокоптери дорожчого сегменту, то вже понад 600 одиниць ми передали для різних підрозділів Сил оборони. Паралельно для нас залишається в пріоритеті FPV, придбані власної збірки, знову ж таки різних модифікацій. На сьогодні вже понад 6300 штук ми передали для Сил оборони. Ну і засоби РЕБ і РЕР понад 170 одиниць переданих для Сил оборони. Паралельно продовжуємо виділяти кошти напряму військовим частинам, і цими коштами вони розпоряджаються безпосередньо самі.
Чергові рішення виконавчого комітету. 22 питання порядку денного розглянули на засіданні і традиційно перше питання – визначення переліку та обсягів закупівель товарів для захисників.
Такі рішення ми приймаємо і в робочому порядку. І ви бачите, шановні члени виконавчого комітету, ви узгоджуєте ці рішення. Дійсно, майже щоденно з передової фронту ми отримуємо звернення командирів бойових військових частин. Завдячуючи платникам податків нашої громади, ми маємо можливість виконувати такі замовлення. Які будуть ваші пропозиції? Підтримати. Прошу проголосувати, хто за.
Дякую. Одноголосно. Рішення прийнято.
Формування патріотизму. Хмельницькі гвардійці провели урок мужності, присвячений символічній даті тисячі дням спротиву повномасштабного російського вторгнення. Захід відбувся для старшокласників місцевого навчального закладу. Військові розповіли про свої завдання та поділилися історіями. Учні дізналися більше про роботу бійців, приміряли бронежилети, познайомилися зі службовими собаками та медичним забезпеченням військових. Зазначимо, що такі зустрічі формують у молоді патріотизм, дають їм можливість зрозуміти, як важливо бути єдиним у часи випробувань.
Вічна пам'ять герою. На фасаді будинку, де жив Павло Мірущенко, встановили меморіальну дошку. У мирний час захисник працював на ринку, готував смачну каву. З квітня 23-го року Павло мужньо виконував свій військовий обов'язок.
Щирий, чуйний, веселий, дотепний, надійний. Згадую, як Паша тішився дітьми і онуками, як чекав донечку Лізу, коли в дорослого сина Діми вже були свої дітки, як радів кожному слову, кожному досягненню малечі, з яким захопленням і батьківською любов'ю він це говорив.
Павло Мірущенко загинув, захищаючи рідну країну у Донецькій області. Відтепер ще одним нагадуванням про вчинки героя слугуватиме меморіальна табличка.
І ще одна крапка на мапі нашого міста, яка нам нагадує про криваві будні нашої сучасної української історії. Відкриваючи ось такі дошки, як Павлу, ми ще раз маємо усвідомлювати, наскільки ми вдячні нашим воїнам за те, що вони боронять спокій тут, на нашій подільській землі, і боронять на північних, східних та південних рубежах нашої держави нашу незалежність, нашу соборність і в першу чергу боронять на можливість нашого завтрашнього майбутнього. На майбутнє для вас, діти, і для майбутнє для наших наступних поколінь. Щоб ми мали можливість розвивати свою державу, незалежну Україну, розмовляти українською мовою, співати українську пісню і самим визначати, яким вектором нам далі рухатися. А ми всі з вами хочемо процвітаючої, незалежної української держави. І ніхто не має права в нас це забрати. А ось ці воїни, вони якраз стоять на захисті цих принципів, на захисті тих наших бажань українського народу.
Уроки безпеки. У рамках тижня знань з безпеки життєдіяльності рятувальники провели урок безпеки для школярів, а також влаштували екскурсію на виставку пожежно-рятувальної служби. На неї завітали дошкільнята з Хмельницької тергромади. Дітей навчили правил, які можуть вберегти життя від біди. Також на екскурсії малечу ознайомили із спецобладнанням, яке використовували у роботі рятувальники у різні роки діяльності. Організували зустріч з іграшковим патроном, щоб нагадати правила поведінки в разі виявлення небезпечних предметів. Дітлахи Дітлахам показали сучасну техніку, обладнання та ознайомили з професією героїв без зброї. Такі заходи допомагають дітям сформувати правильне ставлення до власної безпеки та безпеки інших. Інформаційно-роз'яснювальна робота. Працівники ДСНС разом із соціальними робітниками провели профілактичні бесіди з господарями домоволодінь. Їм нагадали правила пожежної безпеки у побуті при використанні електричних, газових, пічних та твердопаливних приладів опалення. Особливо ця тема стала актуальна з початком опалювального сезону.
Ми навідуємося в домівки до одиноко проживаючих, багатодітних сімей, осіб у складних життєвих обставинах, перевіряємо їхній протипожежний стан, надаємо свої рекомендації, також звертаємо увагу на їхню електропроводку, на пічне опалення, тобто на те, що є особливо важливим у осінньо-зимовий період. Небезпеку може складати експлуатація з несправних печей, печей з тріщинами, порушення самого процесу топлення печей, тобто, наприклад, деревцята можуть перевищувати довжину пічки, що не дає змогу деревцятам закритись до кінця. Люди не контролюють саме пропалювання, залишають пічки без нагляду або доручають нагляд за пічками своїм дітям, що категорично заборонено.
Усім співрозмовникам рятувальники вручили листівки-пам'ятки на відповідну тематику. Тож пам'ятайте, лише свідоме ставлення громадян до правил пожежної безпеки у власних оселях може вберегти від біди. Вирок суду 42-річного військовозобов'язаного жителя Теофіпольської громади суд визнав винним в ухиленні від призову на військову службу. Чоловік в період воєнного стану, перебуваючи на військовому обліку, отримав повістку про відправку для проходження військової служби. Однак без поважних причин не з'явився на вказану дату і час до РТЦК та СП. Оскільки обвинувачений не відбув частину покарання за вироком у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень односельчанину, його засудили до 6 років позбавлення волі. Погода на 20 листопада. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно з проясненням. Вдень йтиме дощ, а під вечір дощ з переходом в мокрий сніг. Ввечері на дорогах місцями ожеледиться. Вітер південний, а вдень північно-західний 7-12 метрів на секунду з поривами 15-20 метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності. Температура повітря по області становитиме вночі від 0 до 5 тепла, вдень 5-10 із позначкою плюс. У Хмельницькому прогнозують вночі 1-3 градуси, а вдень 7-9 тепла. Такими були новини вівторка. Агресор продовжує терор мирного населення, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрозу та перебувайте в укритті. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.